Привіт, Царю нашому Богу, привіт, поклонимся Христу, Царю нашому Богу, привіт, поклонимся самому Господу Ісусу Христу, Царю Богу нашому. Помоли, Боже, полоси Господи, молитву, очисти беззаконня моїм, найпаче беззаконня гріха моє, очисти м'я, яко беззаконня моє знає гріх мною есть вину, Ти согріши лука при тобою старий, яко добралися во слово світ Твій придиш судити, це беззаконня зачати, всі гріхи роди мати моя, се висвободила себе звісна і тайна, премудрості явила єси, окропиши м'я іссопом, очищуся, омиш м'я паче снігу обілюся, слухом радося веселі, возрадуються кості смиренним, отврати лице Твоє гріх мої, вся беззаконня моє очисти, серце чисто созижди, Боже, дух правду Твою мої, не отвержи лиця Твоє, Дух Твой свята, не отми от мене, воздаждь ми радость спасення Твоє, Духом утверди мя, научу беззаконня тепло, нечистих не обратяться, і избави от кровей, Боже, Боже, спасення моє, возрадується язик мой правді Твоїй. Господи, устні мої отверзеши, уста мої возвістять хвалу Твою, яко аще возвістися жертва хубу, всесожження не благоволиши, жертва дух сокрушен, серце сокрушенне, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благим Ти Сіона, і да собі Єрусалимський, тогда будеш жертву правди возношення всесожегаемая. Тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, помощь во имя, Господи, помощи потщися, да постыдятся, посрамятся ищущии душу мою. Да возвратятся вспять и постыдятся хотящие ми злая, да возвратятся абие судящие глаголющие благоже, благоже, да возрадуются возвеселятся Тобі вси ищущии Тебе, Боже, глаголют выну, да возвеличится Господь во вещи спасение Твое. Аз же нищ есмь, Боже, помози ми, помощник мой, избавитель мой еси, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое, истине Твоей, услыши мя в правде Твоей. И ныне с рабом Твоим, яко про Тобою всяк живий. Яко на душу мою сотворил землю живот мой, посадил мя ставим, як мертва віка, і уни дух мой, све серце моє. Помяни ревні поучися всі ділі Твоїх, твори рук Твоїх поучася, воздіх Тобі руці мої душа моя, казав возводити мім, скоро услыши мя, Господи, за дух мой. Не отврати лица Твого от мене, подобно нисходящим в ров. Слышано сотвори мя зло милости, як тя уповах. Скажи мені, Господи, путь мой же пойду, як Ти за душу мою. І за мой страх мой, Господи, к Тебе прибігох. Научи мене творити волю, як деси Бог мой. Дух Твой благословен на землю праву, і іменем Твоєго, Господи, живише правди Твоєї. І зведеш от печали душу мою, милостю ворожиш враги моя, і погубишся стужаєш душі мої, яко раб Твой єсмь. Слава вишнім Богу, на землі миру, во чоловіці благоволення. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем славословим Тя, благодарим Тя, великий раз Твой, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сине рода Ісусе Христе, Святий Душе, Господи Боже, Агнче Боже, Сине Отеч, за гріх міра помилуй нас, за гріх міра прийми молитву нашу, сидяй десну Отця, помилуй нас, як ти Син Святий, Ісус Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця, амінь. На всяку нощ благословлю Тя і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка.
Господи, прибільше благословен в род і род, аз Господи, помилуй мій, ісцели душу мою, яко согріших Тобі. Господи, к Тобі прибігох, научи мене творити волю, яко Ти Бог мой, яко у Тебе источник живота, во світі Твоєму узрим світ. Пробави милость Твою відущим Тя. Сподоби, Господи, в ноці без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наш, хвально прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милости нас, яко уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти мя оправданням Твоїми. Господи, милость Твою вік, діло рук Твоїх не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, земли, видимим, всім і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Єдинородного Отця, рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна, Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцю, биша, нас ради чоловіка нашого спасення, зшедшого з небес, і воплотився Духа Свята Марії, вочоловічився, розп'ятий за при Понтії Пилаті, страдавши погребенна, і воскрес по Писанню, сшедший на небеса, сидящий одесную Отца, і паки явився славу судити мертвим, і царство не буде конца, і в Духа Святого Господа, Животворящего и исходящего, и со Отцем и Сыном споклоняемся, глаголавшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
І животи древноманієм божественним, воєдино сонмище совокупові розділовий море ізраїльським людям, сей Бог наш препрославлен єсть тому єдиному поєм, яко прославися.
Пресвятая Богородице, спаси нас, яко источник милосердия и милости, види Тя, Божию Матерь, приступлю, молюся Твоєї благости, дати мені умилення, яко за світу і плачуся прегрішенні моїх, всечистая Владичице.
Пресвятая Богородице, спаси нас, душевних мені слез, даждь каплю, омивающую скверну всю моїх діянь і лукавое помишлення, очищающую душі моєї нечистоту і церкву, творящую ім'я Божія Духа.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, оборвай мовою треволнення моїх прегрішень, люті всегда борца, работами потопляємо во глибину погибели нині отпущен. Вопію Тобі, пренепорочная, спаси м'я.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердія ради милости, Владичице всіх, помилуй окаянную мою душу і огня ізбави м'я вічною, що і псовського нападення, под кров Твою, Богородице, нині прибігающого.
Іже от несущихся праведний словом созидаемое, совершаемое Духом Вседержителю, Владико, полюби Твоєю утверди мене.
Пресвятая Богородице, спаси нас світом божественним озарився піта й омрачений ум мой злими помисли, Ти бо світ родила єси, воссіявший от Отця присносущний.
Пресвятая Богородице, спаси нас, запен душі моєї стопи, іже праведних враг земли, прирази на Твоєю десницею, Владичице чистая, востави м'я.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, митаревими гласи окаянний, аз зову Тобі, очисти м'я, Владичице, й прегрішеній оставлення Твоєю молитвою подаждь рабу Твоєму.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь, ісціли язвы душевные, многомутные помышления, волнения, Владичице, утиши и мирное мне устроєние даждь.
Положил еси нам твердую любовь, Господи, единородному Твоего Сына занесена на смерть дал еси, тем же Тобі зовем благодаряще, слава силі Твоєї, Господи.
Пресвятая Богородице, спаси нас, плоть сластьми, сладострастием оскверни и души моя, чистоту скверними мислями окалях, і ум помрачих не презри, яко владичиця раба Твоєго.
Пресвятая Богородице, спаси нас, избавление мне буде, і прибіжище, і держава, рог же спасення чиста і заступниця, всякие м'я скорби избавляюща всегда, і враги моя вся посрамляющи.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, многими напастьми нині одержим, єсмь окаянний бісовськими, коварстве присно погружаєм, прибігаю Тобі нині, теплою Твоєю молитвою спаси м'я раба Твоєго.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Нощ м'я не світла страстей одержит окаянного, но світом Твоїм благая суще, моя облаки розори, і к світу настави повеленій Божиїх все непорочная.
Яко виді Ісаія образно на престолі превознесенна Бога, от ангел слави дароносимого окаяний вопіяше аз. Провидіх бо воплощаємо Бога, світа невечерня і миром владичествуюша.
Пресвятая Богородице, спаси нас, время живота моєго, яко дим исчезе, і к смертним дверем приближихся, і ужасаюся бісовського нападання, діла бо тих, діях всегда все непорочне і ущедрий, спаси м'я.
Пресвятая Богородице, спаси нас, ісушаєши Діву, зол моїх бездну подаждь мені руки слез, і угасивий страстей моїх пламень откровиться, і сподоби ізбавитися огня і прочих мучень в день судний.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, болівшою душу мою гріхи пречисти і зціли Твоїм милованієм, і сподоби м'я творити в смиренні Сина Твого, повеління присно, яко да восприйму всего благость.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Овдовівшая, сине мой невісної одежди Божественної церква Твоя, от ребри святої крови одіянна, аже плачевно я ношу болізни Твоя, зряши на кресті, яже слово мати ридаєши глаголаше.
Бездна послідня гріхов обиди м'я, і исчезає дух мой, но прострий, владико, високою Твою мишцю, яко Петра м'я управителю спаси.
Пресвятая Богородице, спаси нас, великоє Тя Божий Син грішником прибіжище показа, воплощся Бога невіста очистих кровей Твоїх, тим же милостива Твоїм рабом буде.
Пресвятая Богородице, спаси нас, просвіти зарею Твоєю благаю, омраченне серце моє, очі помисли неподобними, і світу Сина сотвори, і в місто світлом я всели.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, волны страстных помишлений, всегда мя смушает, пречистая лукавых же, духу бурю погружает, но утверди мя на камени безстрастия.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Уснух смерти душевній, і в гробі лежу отчаяння, но даждь мені ріку і воздвигни, молюся к покаяння жизни наставляюще м'я.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь.
Жезл сили стяжавши і крест Сина Твого, Богородице, тим же незлагаєм врагов шатання, любов'ю Тя непрестанно величайше.
Прежде образу золотому персидському чтилищу отроси не поклонише тріє, поюще посреди пещи отцев Боже, благословен єси.
Пресвятая Богородице, спаси нас, крепость препояши чистая, душу мою изнемогшую грехи, и спаси мя Сыну Твоему вопиющего. Отец наших, Боже, благословен еси.
Пресвятая Богородице, спаси нас смертного часу, убоявся безсмертного ради і вічного мучення Тобі припадаю, спаси м'я отроковиці от сіти ловящих Богородительнице.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, яже невмістимого Бога во чрево вмістившая, многими прегрішення утісняємий ум мой, Богородице, сподоби сих осуждения.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Род чоловіческий тя молить, Богородице, Владичице, помилуй раби Твоє вірою Сину Твоєму вопіющия. Отець наших Боже, благословен єси.
Нестерпимому огню соєдинившися, благочестия предстателя юноши, пламенем же неврожденним божественною піснь пояху, благословіте вся діла Господня Господа, превозносіте во вся віки.
Пресвятая Богородице, спаси нас позавидів блудному воістину і життя моє все скончав во гресіх нині зову, согріших тобі сотвори м'я отроковице, яко єдиного от наємник сина, і заждителя Твоєго да м'я слав, да тя славлю во вся віки.
Пресвятая Богородице, спаси нас, наполнися зол душа моя, пременен бих со всіми в ров нисходящими, но ти мя, Богородице Діво, ізведи із ями страсної от брения тимінна зол моїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, молися Христу, росшая сего от святих Твоїх чресл, Богородице, многих мені прегрішень дати прощення да пою. Все діла Господня Господа пойте і превозносіте Його во віки.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь, єгда Божим повелінням хош душа моя от житія сего отити, і от сити ловяще ісхити мя пречистая, вопиюшего вся діла Господня Господа пойте, превозносіте його во віки.
В законі сина і Писанні образ видим вірні, всяк мужеский положить на резерв верзає свят Богу, тім перворожденное слово Отца безначальна Сина первородящеся матерію неіскусомужно величає.
Пресвятая Богородице, спаси нас, род человеческий всенепорочная, Твоєю непобідимою молитвою нині обогащся вопіє день і ночь, не пристайся, да моляшися Творцу і Сину Твоєму, ущедрити вопіющия Тя.
Пресвятая Богородице, спаси нас стріли страстей безмісних душу мою уязвиша бісовськими прилоги і супротивними стрілами помишленій всегда ум мой смущає. Тім же ісцели отроковиці неісцільної моє язви.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, отиме чистая Богоневіста од мене борющих враг рани вскорі, устання во тихі многие лукавства і наглости к тому не терплю, окаянний, но пошися і збавити м'я.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Ти неможення, віси смиренного моє тілесе, язви душі моє, серце моє стенання і ума моєго заблуждення, і прелести тим же Твоїм милосердієм обоюде даш ісцілення.
Одна ніч у пустелі Святої Гори. Молитва за інших. Так, старче, досі ми не говорили про молитву за інших, як її звершувати. У світі, отче мій, так багато бід, так багато зневаги до Бога, а це, за словами отців, є найбільший гріх, тож наш обов'язок плакати і молитися у зв'язку з цим. Святий Йоанн Ліствичник склав слово до пастиря, точніше до ігумена, але воно стосується до будь-якого єпископа й духівника, котрий є єпископом для кожної душі. Там сказано таке: пастух, коли вівці відпочивають, відпускає собак бігати вільно довкола загону, щоб вони охороняли отару від вовків. Так само робить ієрей, коли християни сплять. Він не спить, даючи своєму уму, як сторожовому собаці, волю і змушуючи його пильнувати і взивати до Бога про народ його. А як багато хто в ту годину впадає в розпусту, як багато готових накласти на себе руки, скільки готових зробити жахливі злочини, скільки розчаровувалося і відступило від добра. За всіх їх читайте молитву. Саме Господи Ісусе Христе, помилуй рабів Твоїх або раба Твого, якщо йдеться про конкретний випадок.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і ісцели немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков.
Отче наш, іже Єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди благовірному народу на сопротивния даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
Слава Рождестві дівство сохранила єси, во Успенні міра не оставила єси, Богородице, преставилася єси ко животу, мати суще живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерті душі наша.
Боже, Отець наших, твори присно сам по Твоїй кротости, не отстави милость Твою от нас, но молитвами їх у мирі управи живот наш.
Во всем мірі мученик Твоїх кровми, яко багряницею висом, церков Твою окрасившися, тіми вопіяти, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твоя ниспосли, мир жительству Твоєму даруй, і душам нашим велію милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, со святими упокой, Христе, душі раб Твоїх, идіже ність болізні печальні воздихання, но жизнь безконечная.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами, Господи, всіх святих і Богородиці, Твой мир даждь нам і помилуй нас, яко един щедр.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, на небеси, на землі поклоняем и славим, и Боже, благий, долготерпеливый, многомилостивый, праведный любя и грішния милуя, и вся зови ко спасению обещания ради будущих благ. Сам Господи, прийми наша в час сей молитви и исправи живот наш ко заповідям Твоїм, души наша освяти, тілеса очисти, помишлення исправи, разум уцеломудри и стрезви, и избави нас от всякия скорби, золи, болезней, и огради нас святыми ангелы Твоими, яко да ополчением их соблюдаем и наставляем и достигнем единство веры, и в разум неприкосновения Твоея славы, яко благословение си во віки вікове.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны и благослови ны, просвіти лице Твоє на ни і помилуй ны.
Амінь.
Нескверная, неблазная, нетлінная, пречистая Діво, Богоневісто, владичице Бога Слова, чоловіком преславним Твоїм Рождеством соєдинившая, і отпадше єстество рода нашого небесним совокупшая, ненадежних єдина надеждо і побіждаємих помощнице, готовое заступление к Тобі прибігаючи і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси, і діяньми всього себе, себе непотребна, непотребно сотворшого і сластем, і унинію, ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні умилосердися о мні грішним і блудним, і прийми моє от скверни устен приносимое Тобі молення, і Твого Сина, і нашого Владику і Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли, да отверзе и мні чоловіколюбної милосердие своє благости, і презри моє безчисленне прегрішення, обратить м'я на покаяние і свої заповіді ділателя іскусная від м'я, предстани мені присно, яко милостива і милосердая, і благолюбивая в настоящей сей жизни теплая предстательница и помощница, сопротивных полки отгоняющий ко спасению наставляющий мя, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, и темные образы лукавых бесов далече од неї одривающий, в страшний же день праведного суда вічний мя избавляющий муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего, наслідника мя являющий.
юже й да улучу, Владичице моя Пресвятая Богородице, Твоє ради ходатайства и заступления благодатью и человеколюбием единородного Сына Твоего Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение со безначальным Его Отцем, Пресвятым благим животворящим Его Духом ныне и присно и во веки векове.
Амінь.
И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, и сохрани нас от мрачного сна греховного, и от всякого темного ночного сладострастия, утиши стремления страстей, угаси разжжения стрелы лукавого, яже на нелукавно движимое восстание плоти нашей утоли, всякое земное вечное наше мудрование успи. Даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок, всякого сатанина мечтания неискусен, востави же нас во время молитвы, утвержденных заповедях Твоих и память судеб Твоих себе вину имущих, и всенощное славословие нам даруй, во еже піти и благословити, и славити пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитви наша, донеси Сину Твоєму Богу нашому, да спаси Тебе ради душі наша, уповання мое Отець, прибіжище мое Син, покровитель нам есть Дух Святий Троице Святая, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюше, сію ти молитву, яко владиці грішні приносим. Помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ни зіло, ніже помини беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиває.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Ну да избавимся Ти боїся спасення. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитеся святі обители сей всякому граду весь и стране от глада убительства, труса, потопа, града, огня, меча нашествия иноплеменник, и междоусобныя брани, и о еже милостиву быти благоуветливу, благопременительну благому и человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнев свой на ны движащийся, избавити нас от належащего праведного своего прещения и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, сущим море далече, милостиве, милостив буди, Владыко, о гресех наших, помилуй нас. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, преподобной Богоносной Отец наших и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Амінь. Твою милость прибігаєм, Богородице Діво, молитв
Молитв наших не презри,
наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас.
от бід нас. Едина чистая, едина чистая,
Чистая, едина чистая
едина чистая
и Благословенная и благословенная и благословенная Владичице, прийми мольби рабов Твоїх, і избавляй нас от всякия нужди и печали.